Вітаю вас, це канал «П'ять пальців», столярний блог, який ми починаємо в дві тисячі двадцять третьому році. Не дивлячись ні на що, а робота продовжується і початківці, професіонали потребують місця, де вони могли б обмінюватися досвідом. Сподіваюся, що цей канал стане таким місцем. Якщо раніше це були форуми та якісь спеціалізовані групи, то зараз майже увесь обмін досвідом мігрував у простір Ютуба, а саме у коментарі. Як чули, кажуть, правду знайдете там в коментарях. Так буде і тут. Багато чого ви почуєте нового для себе, але ще більше ви знайдете в коментарях від досвідчених майстрів. Я сподіваюся на це. Трохи коротко про філософію нашого каналу. Ви побачите, що інструменти, якими ми працюємо, здебільшого, це дуже дешеві доступні інструменти. Особисто мене, коли я починав, починав працювати з деревом, це дуже підбадьорювало. Якщо у інших майстрів теж дешевий інструмент, то це говорило про те, що для того, щоб починати і вже працювати, заробляти щось, не обов'язково мати фестули, макіти і там інші бренди, так, Milwaukee, хоча я нічого проти них не маю. Але в наших відео ви, мабуть, скоріш за все, найближчим часом не побачите супердорогих якихось інструментів. І тому, сподіваюся, це буде корисно тим, хто тільки починає свій шлях. Отже, найближчим часом перші відео, які ми публікуємо, це огляд інструменту, яким я користуюсь, коротко. Потім більш детально в наступних відео зупинимось по конкретним групам інструментів. Також огляд робочих, робочого місця, яке ми створили разом з моєю сім'єю, з якою ми працюємо, і вироби, які ми виготовляємо. Тому до зустрічі в нових відео. Дякую вам за вашу увагу.